Всім доброго дня! Сьогодні у нас гарний сонячний день, сьогодні у нас 5 лютого. Вже починає сходити редиска. Цибулька зелена, зробили з братом такий стілажик. Вчора підключив тепленький пол. Що тут у нас? Це я лише ось кинув градусник, зараз почекаємо. Подивимося, що скаже градусник. Цибулька. Це тут була та, що проросша. Тут вже починає вона тако пускати. Більше, менше. Обрізаю я її. Ось так обрізаю чуть-чуть зовсім. Зовсім чуть-чуть. Ось так. Тут ще трошки відібрав меншої. Ця тут вона така двойна, поділю її на двоє. Ось, зараз обріжу, ще висадю пару ящичків. Місце в мене ще є. Нарізав я цибульку, на ящичок виклав. І отак цибульку на цибульку вкладаю. Одну коло одної. Раз. Я бачив, не обрізають, але більшість бачу обрізає. Я на дно ящичка стелю пленочку і такої складаю одну коло одної. Все. Де є менше, в дюрочку ще можна закласти, але тут цибуля така крупненька. Закладаємо, закладаємо і так. То в мене ще трохи треба нарізати. Якраз в мене, я думаю, це все засадю. І буде добре. Досадив я цибульку, ще тут мені 5 ящиків влізе. Тут один більший на крайній. Що тут градусник нас каже, зараз подивимося. 23 градуса. Я думаю, нормальненько буде. Тут я пробував, був земелька вже тепленька. І так, бачите, обрізаємо. Бачите, тут вже є ось сюди пішла слоненька, але кінчики щось, може, будуть такі присохші, щось не знаю, може багато обрізав, але наче й дивлюся, всі так обрізають, але може воно ще виправиться. Тут вона йде, йде, все, наче воно іти хоче, хоче воно. Ще тепло я зробив, то думаю, що дасть Бог, все буде у нас добре. Тут я акуратно обрізав, тут обірвав, то вона вже пішла, там воно чуть-чуть було. Тут ця синенька ось пішла, то я тут де багатенько з неї тако. Тут, тут, тут. Що, надіюсь, що щось моє зароблю. Пару копійок.